Загадаю вам загадку. Що є в Україні, але немає в США, Канади, Австралії, Австрії? Можете поставити відео на паузу, подумати і дати відповідь. Здогадались? Так, це мова. Можливо, наша країна не така могутня чи економічно розвинена, але вона має справжній скарб. Свою унікальну, милозвучну солов'їну тут можете продовжити українську мову. Не колонізаторську чи штучно насаджену, а корінну, рідну. І вона особлива тому, що в ній наша національна ознака, наша культура, історія, сутність нашої свідомості. Лише в українській мові кохати – це те саме, що любити. Паляниця – не тільки вид хліба. Бавовна – не просто рослина, а мрією може бути і літак. Лише двома словами «Слава Україні!» можна не тільки ідентифікувати українців за кордоном, а й довести сусіда до істерики. Лише українців єднає не тільки гімн чи «Ой у лузі червона калина», а й ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Лише наші люди знають, що таке «Don't push the horses» і бажають доброго вечора, коли кажуть, що вони з України. Та, на жаль, лише в українській мові град не тільки опади, мопед не тільки транспортний засіб, а орки не вигадані персонажі Толкіна, а реальні істоти. І тепер лише в нашій мові котики служать у З С У, а супергерої носять піксель. Усе це не просто слова чи фрази, це те, що живе тут і тут. Те, що передається на клітинному рівні і не залежить від будови кісток щелепи чи місця проживання. Наші пращури змогли зберегти мову в часи царських заборон та сталінського терору. А наше завдання – пронести її крізь пекло російського визволення. Українська мова не повинна бути яблуком розбрату між «яка різниця» та «чому не державною?». Вона має бути маркером ідентичності, тим, що єднає і робить нас народом, а не просто населенням на карті світу. Пам'ятайте, мова – то серце народу. Гине мова, гине і народ.